Кожна людина хоче бути щасливою, та розуміння щастя для всіх індивідуальне. Для одного у пріоритеті сите і комфортне життя, для іншого – самореалізація та визнання. Програма «Школа виживання» та я, її ведуча Ірина Шевчук, продовжуємо досліджувати проблеми сучасного українського суспільства. У цьому випуску ми поговоримо про трудову міграцію, а також проблеми, пов'язані з нею. Чого шукають за кордоном українці?
Хтось хотів там на меблі заробити, <laughs> хтось воду провести, хтось ремонт зробити, хтось збирав на квартиру на перший внесок.
У мене була маленька дитина, і я думала, як її виростити, як виховувати, як вчити, як далі дати життя в дорогу.
Що вони знаходять і що втрачають?
Є там не так легко. Я можу сказати, що дотепер залишив такий слід Туреччини на собі. В мене була досить сильна травма коліна.
Десь 1,5 року я не бачила своєї доньки. І оце саме тяжке, що існує в нашому житті кожної жінки.
Хто повертається додому і хто залишається?
Як би не було складно в своїй країні і так далі, свій дім, своя сорочка ближче до тіла.
Завжди хочеться чогось хорошого. Завжди хочеться не лише грошей, а й відчувати себе добре, відчувати себе на рідній землі, в рідній хаті, біля своєї родини, біля своїх родичів.
Що робити, якщо став жертвою експлуатації?
Прикладів є дуже багато, як хороших, так і поганих. Нашим людям там дуже важко.
Пішли конкретні пропозиції, напевно, про те, що наші дівчата дуже красиві і просто танцювати, напевно, було замало.
На ці актуальні запитання ми дамо відповіді за допомогою фахівців та реальних життєвих історій наших героїв. Перша хвиля масової трудової еміграції до США, Канади, Аргентини та Австралії розпочалася в останній чверті 19 століття. Українські емігранти оселялися на вільних землях і займалися фермерством. Згодом були друга, до і третя після Другої світової війни. Мотиви мали вже не лише трудовий, а й політичний характер. Четверта хвиля почалася в період перебудови. Впала залізна завіса, люди отримали можливість пізнати світ і заробити. У нинішніх умовах експерти прогнозують українцям нову хвилю заробітчанства за кордоном. Причина – нестабільна економічна та політична ситуація. З різкою девальвацією гривні і ростом цін, початком бойових дій на сході України процес трудової міграції посилився. Щоправда, тенденції до пошуку роботи за кордоном на Буковині мають давнє економічне підґрунтя.
Буковина, в тому її полягала специфіка, що вона завжди розглядалася як регіон внаслідок високої густоти населення. Такий був термін за Радянського Союзу, ще навіть Праценадлишковий регіон. Внаслідок цього ще за Радянського Союзу на Буковині було дуже поширене заробітчанство, тоді їхали на південь України, за полярне коло, в Сибір і так далі. Зараз, ви знаєте, це Італія, Іспанія, Португалія.
Згідно з різноманітними дослідженнями, орієнтовна кількість українців, які нині працюють за кордоном, становить близько 2,5 мільйонів осіб. Їхній головний мотив – бажання заробити гроші для придбання матеріальних цінностей, житла, автомобіля, а також для оплати освіти або ж створення власного бізнесу. Адже за мінімальної зарплати у 1378 гривень в Україні ці потреби здійснити нереально. Близько 30% українських трудових мігрантів не мають відповідних документів, які дозволяють перебувати чи працювати в країні. Без легального статусу вони тривалий час не можуть повернутися додому, що негативно впливає на родинні стосунки.
Найчастіше виїжджають хто? Виїжджають жінки, бо там є для них робота. А чоловіки безпомічні, одружуються, знаходять другу половинку тут. Ну, а діти хто? А діти залишаються тим наріжним каменем, куди їм бути, з ким їм бути, з ким із батьків залишитися. Для того, щоб існувала сім'я, вона повинна бути разом. Коли дитина позбавлена батьківського піклування, вона замикається в собі, мені здається. Вона не спілкується, їй здається, що їй чогось в світі бракує, хоча в матеріальному плані ці діти забезпечені. Але коли подивитися зі сторони, то видно, що очі у них зовсім сумні і не такі, які у всіх дітей. Діти веселяться, коли є мама, ми відчуваємо материнське тепло, це те, що потрібно кожній дитині. Коли немає цього тепла, то очі сумні, значить і на душі сумно у такої дитини.
Дітям здається, що їх покинули, вони відчувають себе непотрібними. І ніякі матеріальні цінності не можуть замінити їм родинного тепла. Крім руйнування сімей та позбавлення дітей батьківської любові, є й інші негативні наслідки.
Дитина не може в майбутньому себе зреалізувати в житті, бо коли є все, вона не знає, яким шляхом це все отримають.
Люди там працюють, сюди присилають доходи, і частина їхніх сімей тут живуть за ці доходи, абсолютно ніяким чином не заробляючи і не маючи бажання шукати якусь роботу.
Якщо раніше за кордон їхали здебільшого люди з життєвим досвідом, нині валізні настрої особливо відчутні серед молоді. Найчастіше вони виїжджають на навчання, сподіваючись надалі працевлаштуватися й оселитися у чужій країні назавжди. У своєму документальному фільмі «Імміграніада» молодий режисер Станіслав Поздряк спілкувався з ровесниками, які перебралися до Польщі, Чехії, Італії, Франції, Німеччини і зробив певні висновки.
Я взагалі радикально дуже відношусь до проблеми еміграції, тобто я суворо проти неї, хоча, ну, фільмами цю думку не висвітлювали, жорстко ми висвітлювали її думкою людей, що вони про це думають. Особисто з моєї сторони я до цього відношусь дуже негативно, хоча не так негативно, як до еміграції, як до необдуманих вчинків. Люди часто, які їдуть за кордон, вони не складають попереднього плану, вони дивляться на це через рожеві окуляри, і вони думають, що вони приїдуть, і все. Там до них відкриті всі двері, Але коли ти потрапляєш насправді в цю ситуацію, ти розумієш, що все набагато жорсткіше, ніж являється насправді.
Навчаючись за кордоном і мріючи про самореалізацію, молоді тим часом доводиться займатися некваліфікованою роботою, працювати у сільському господарстві, різноробочими, прибиральниками, будівельниками, доглядачами чи офіціантами. Рідко кому вдається досягнути більшого.
Вони дивляться десь в далеке майбутнє, коли вони закінчать університет, знайдуть роботу, і у них буде якась там псевдореалізація, але я насправді її там не бачу, тому що ти чужа людина, ти знаходишся в чужій країні, ти там нікому не потрібен. Насправді те, що вони там знаходять, я б не сказав, що воно їхній статус особливо відрізняється від того, що вони мають тут. В матеріальному плані і в моральному плані. Все зводиться в фінансову частину, те, що там вищі зарплати, але, як правило, там і витрати набагато більше, там податки і так далі. І, по суті, в них залишається така сама ситуація, як і тут. Мені важко виділити взагалі з тих, хто поїхали і насправді чогось досягнули. Тобто, з мого досвіду, це в основному тільки люди-програмісти, з тих, що я знаю. Декілька чоловік можу на пальцях порахувати.
Василю Гринюку пощастило заробляти гроші за кордоном своєю професією. У 20-річному віці він прийняв пропозицію поїхати до Польщі, попрацювати за фахом танцівником і додатково офіціантом.
Все було добре, ми як порівняно з Україною непогано ніби і заробляли, мали такі чайові хороші. І працювали програму свою українську в всіх костюмах. Роботи було вдосталь. Ми прибирали там, наприклад, зранку після того, коли гості поїхали, все там треба було помити, плюс все, що роблять офіціанти.
Та через певний час роботодавці почали закручувати гайки.
Крім тих робіт, які були узгоджені між нами, нам почали без окремих там якихось доплат доповнювати ще і ще іншими роботами.
Оплачувати побічну роботу хлопцям ніхто не збирався, тому вони вирішили поїхати в інше місто.
В чужій країні, от паспорт, сумка, ми вийшли, сіли в автобус, нас ніхто не зупиняв, гроші нам не заплатили за той період, який ми працювали.
Наступні поїздки були в Туреччину та Єгипет, але й тут з'явилися певні нюанси. Конфліктні ситуації виникали тоді, коли наших дівчат намагалися схилити до інтимних послуг.
Пішли конкретні пропозиції, напевно, про те, що наші дівчата дуже красиві і просто танцювати, напевно, було замало.
Отримавши відмову, роботодавці відправили їх додому, а також хлопців, які заступилися за дівчат. Проте подібні конфліктні ситуації, за словами Василя Гринюка, трапляються нечасто. Та щоб убезпечити себе від неприємностей, він радить.
Тим, хто все-таки, хто бажає десь їхати за кордон, чи, можливо, є за кордоном, паспорт тримати з собою це однозначно, мати номера посольства, мати, якщо у вас там вже є свій номер телефону, наприклад, є, ну, де б ви не були, в якій країні, він мусить бути у ваших тут на Україні знайомих людей, рідних і так далі. І якщо є там знайомі в країні, в якій ви працюєте, обов'язково з ними тримати зв'язок, бути все-таки Акуратними, можливо, таке слово скажу, у виборі роботи, у виборі, з ким ви їдете, куди ви їдете, умови праці завжди продивлятися, це є дуже важливим.
Досвід роботи за кордоном для Василя має як негативні, так і позитивні наслідки.
Там не так легко. Я можу сказати, що дотепер залишив такий слід Туреччини на собі. В мене була досить сильна травма коліна, яку я на 100% вже не можу собі дозволяти робити тих речей фізично, які я міг робити. От. Гроші ті розійшлись і, ну, <laughs> як один із тих, хто працює, я теж хоча б воду провів, якийсь ремонт зробив. От. Але було складно і фізично, і морально.
Старше покоління більш реально дивиться на трудову міграцію. Люди розуміють, що без досконалого знання мови, законів, специфіки країни сподіватися на престижну роботу немає сенсу. Однак, враховуючи різницю у заробітних платах в Україні та Євросоюзі, часто за кордоном некваліфікована робота оцінюється вище, аніж висококваліфікована на батьківщині. Тому українці виїжджають у пошуках заробітку, часто наражаючи себе на ризики та небезпеки. Безвихідь співвітчизників у своїх цілях намагаються використовувати кримінальні угрупування.
Ці люди – це є дуже добрі психологи, які дуже добре відчувають психологічний стан людини. Тобто вони бачать, де людина уразлива, де не уразлива, вони знають, як підійти, як поговорити. Особи, які знаходяться в уразливому стані, тобто є у них там кредити, є у них заборгованість, є у них сім'я, багато дітей і є потреба в коштах. Їм обіцяють велику заробітну плату і легкі умови виконання цих робіт. Але, як показує практика, ні одна, ні друга умова не виконується. І людей тримають там, вони працюють, відпрацьовують гроші на білет в зворотньому напрямку і їдуть додому.
Торгівля людьми – третій за прибутковістю кримінальний бізнес у світі. Україна в ньому впродовж багатьох років посідає перше місце, випереджаючи навіть країни третього світу. Минулого літа шоком для буковинців стала арт-інсталяція «Невидимі» зі 120 силуетів людей, що уособлюють 120 тисяч українців, які постраждали від торгівлі людьми з 1991 року. На силуетах написані реальні історії жертв сучасного рабства. Арт-інсталяція викриває зворотній бік мрій про щасливе життя за кордоном та легкі гроші.
Достойна тема, скажу вам, дуже достойна, тому що дуже багато людей попадають у дуже важкі ситуації за кордоном. Я теж була за кордоном, але, слава Богу, <laughs> мені не довелося нічого такого пережити.
Я вірю і сочувствую. Ну, не дай Бог попасти в таку пастку.
Одним з ініціаторів арт-інсталяції стало Чернівецьке обласне громадське молодіжне об'єднання «Сучасник».
Основною метою нашої роботи це є робота із потенційними і фактичними мігрантами задля запобігання торгівлі людьми і допомога тим, хто потрапив в такі кризові ситуації, надання їм гуманітарної допомоги і реабілітація.
За минулий рік на Буковині зафіксували лише 5 випадків торгівлі людьми, хоча насправді таких жертв значно більше.
Бачимо немало таких історій, коли і жінки, і чоловіки, а останнім часом це в більшості випадків чоловіки, яких запрошують на роботу за кордон з метою працювати на виробництві або на будівництві. Одні й ті самі пропозиції, і вони, не обдумуючи, не перевіряючи інформацію, приймають ці пропозиції і наражаються на ситуацію торгівлі людьми.
Державою передбачений захист постраждалих від торгівлі людьми та встановлення відповідного статусу.
На сьогодні у нас діє закон України про протидію торгівлі людьми. Згідно цього закону, особа, яка постраждала від торгівлі людьми, звертається до обласної державної адміністрації, на сьогодні це Департамент соціального захисту населення, або до районної державної адміністрації, це також в районах це управління соціального захисту населення. Людина подає таку заяву, подає всі відповідні документи, заповнює анкету. Після цього, коли пакет документів зібраний, він направляється на Міністерство соціальної політики України. І вже Міністерством соціальної політики України на протязі 2 місяців приймається рішення про встановлення чи відмову наданні статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Якщо було відмовлено в наданні статусу, особа має право звернутися до суду.
Людина, яка отримала статус потерпілої від торгівлі людьми, може претендувати на відшкодування матеріальної та моральної шкоди, отримання одноразової матеріальної допомоги у розмірі мінімальної заробітної плати, а також правову, медичну, психологічну та соціальну допомогу. У разі потреби жертвам работоргівлі надається тимчасовий притулок у Центрі соціальної психологічної допомоги.
Ми даємо тимчасовий притулок терміном 90 діб. Протягом терміну перебування людина забезпечується ліжкомісцем, надається харчування, раз у день на 25 гривень виділяється обід. Ми ставимо за мету яку? Не забезпечити людину повністю, а дати їй тимчасові зручності для того, щоб людина сама влаштувала своє життя, щоб вона знайшла роботу за цей період, зберегла певну суму коштів для того, щоб після 90 діб могла винаймати житло. Винаймати житло чи налагодити відносини з родичами.
У притулку є 18 ліжкомісць, чоловічі та жіночі кімнати, прийнятні побутові умови, надаються консультації психолога.
Люди можуть прийти на консультацію, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. Вся інформація конфіденційна. Ніякі дані нікуди ніхто не передає. Люди зазвичай, чоловіки, кажуть, що їх просто кинули. Ну, що вони попали, що це таке, це буває з усіма, що вони не розуміють просто ситуації, що це є торгівля людьми, що їх використали, що вони були втягнуті у саме таку ситуацію.
Статистика постраждалих через торгівлю людьми далека від реальності, адже обліковуються лише ті, хто звертається по допомогу. Інші вважають ситуацію, що з ними сталася, ганебною і не хочуть розголошення.
Ті, з ким ми працюємо, ми намагаємося в першу чергу їм вкласти в їхню свідомість, що це не їхня вина. Вони не лоханулися. Це є ситуація, яка повинна бути розібрана і бути покарана.
Сукупність злочинних дій, пов'язаних з вербуванням, переміщенням, передачею та експлуатацією людей з метою наживи, підпадає під статтю 149 Кримінального кодексу України. Окрім залучення нелегальної робочої сили, існують інші форми торгівлі людьми.
Якщо говорити про сексуальну експлуатацію, то тут треба говорити про дві категорії осіб. Ті, які знають, що вони будуть займатися, працювати в сексуальному бізнесі, і вони потрапляють на гачок, тому що їм ніхто не платить, навіть обіцяних половини грошей. І друга група, яким обіцяють іншу роботу, але примушують займатися проституцією або надавати інші форми сексуальних послуг. Якщо говорити про дітей, то в першу чергу це діти, яких використовують з метою жебракування. Так само використовують осіб, які мають певні особливі потреби або вади. Одна із форм експлуатації – це експлуатація з метою примусового донорства. Сьогодні це фактично найприбутковіший вид чорного бізнесу після торгівлі зброєю та наркотиками. Тому що нирка здорової людини фактично на чорному ринку може коштувати від 10 до 50 тисяч доларів, в залежності від віку, групи крові, інших потреб, які шукають для того, щоб багаті люди або ті, кому необхідно, могли її придбати.
З метою запобігання нелегальній трансплантації на Буковині та ще у 17 областях був проведений офіційний автопробіг на запчастини тільки машини, оскільки останнім часом надто активізувалися вербувальники з непідконтрольної Україні території.
Приходили якісь люди і в селі розповідали, що є можливість заробити, і що люди живуть дуже добре з однією ниркою, ніяких проблем, але можна заробити зразу багато грошей. На жаль, на Буковині теж ми маємо такий випадок, і ця людина, звичайно, була в повному відчаї, як він сам зазначає, коли зважилася на цей крок, не думаючи те, що його використовують.
Якщо особа потерпіла від торгівлі людьми, насамперед потрібно звернутися до правоохоронних органів.
Якщо вона вважає, що вона стала жертвою за межами України, звичайно ж, звернутися там у найближчий відділок правоохоронної або поліції, Або ж звернутися до консульства. Якщо ж людина потрапила на територію України, з будь-якої точки на територію України людина може безкоштовно подзвонити на спецлінію 102. На сайті ГУНП в Чернівецькій області є телефон довіри, є мобільний номер, який знаходиться, і цілодобово він працює, цілодобово піднімається слухавка, і ми готові вислухати і дати пораду кожному, хто туди до нас звернеться.
Найчастіше наражають себе на небезпеку надмірно довірливі та менш обізнані у законодавстві люди.
Я прошу громадян, щоб вони радили своїми родичами, своїми сусідами, знову ж таки, щоб вони ж не йдуть до нас питати, чи можна піти на роботу туди, чи не можна. Вони питають у своїх родичів, щоб вони першочергово збирали якусь інформацію для себе, для того, щоб уберегти себе від того, щоб з ними поступили непорядно і не по закону.
Завдяки програмі реабілітації більшість жертв работоргівлі зуміли інтегруватися в соціум і налагодити життя.
Із тих, хто звертається по допомогу, 2/3, навіть більше того, я би сказала, 80% людей – це ті, які відновилися і продовжують жити. Із них ще десь відсотків 20 – це вже стали успішні люди. Фахова вчасна допомога надає можливість людям відновитися і повірити в себе, в свої сили, отримати підтримку від держави. Ті люди, яким ми надали допомогу, в більшості із них це отримали допомогу на старт своєї власної справи. Ми їм показали, що можна заробляти гроші, але потрібно пройти певний шлях для того, щоб повірити в себе, отримати трошки допомогу і заробляти, і нікуди не їздити.
Недарма кажуть, усе, що нас не вбиває, робить сильнішими. Трудова міграція ставить багато викликів. Втім, соціологи радять не розглядати її однозначно позитивно чи негативно. Адже переїзди з однієї країни до іншої є нормою цивілізованого суспільства. Гастарбайтери, які за кордоном отримують досвід життя і роботи, можуть повернутися на батьківщину і вже тут втілювати інновації у виробництві або сфері послуг. Оксані Беженар було 24 роки, коли вона поїхала до Італії на заробітки.
На той час мені здавалося вірним виходом з положення саме поїздка за кордон. У мене була маленька дитина, і я думала, як її виростити, як виховувати, як вчити, як далі дати життя в дорогу.
Знайти роботу вдалося не одразу.
Коли ми знаходимося на Україні, здається, що в інших країнах це дуже хорошо, дуже легко і получаєш великі гроші ні за що. Але насправді воно не так.
Згодом Оксана влаштувалася офіціанткою в неаполітанському ресторані. На неї чекала щоденна клопітка праця зранку до ночі.
Робота офіціантом – це нелегко, хоча вона збоку здається, що немає такого нічого тяжкого. Але вона принесла мені багато знань, багато мудрості, багато... Я навчилася дуже багато чого, чого не знала раніше.
Тривалий час вона не мала можливості повернутися додому.
Десь півтора року я не бачила свої доньки.
І оце саме тяжке, що існує в нашому житті кожної жінки.
Тоді довелося шукати більш спокійну роботу. Оксана почала працювати на продуктовому складі для ресторанів. І хоч спершу були думки залишитись в Італії, зрештою ностальгія взяла гору.
Як би нам там добре не було, які би ми гроші не заробляли, нас завжди тягне додому. Кожна справа, чим ти займаєшся, ти відчуваєш, що то не твоє. А це відчуття, яке тебе кожний день ти відчуваєш, воно дуже-дуже, скажімо, таке боляче, тому що завжди хочеться чогось хорошого.
Заробивши стартовий капітал за кордоном, удома Оксана розпочала власний бізнес.
Я ніколи там не робила піци, я ніколи не займалася кухнею, я працювала в залі. Але ця наполітанська піца, вона мені завжди була до смаку, до вподоби. Тому що кожна людина, коли їй щось подобається, вона робить це залюбки. Щось мені здалося, що наша людина теж може робити щось не гірше, ніж італійці.
Піцерія «Росана» стала улюбленим місцем для родинного відпочинку. Назва цього закладу не випадкова.
Італійці не вимовляють букву «К». І вони Оксана називають завжди Росаною. Тому починати треба з того, що це ім'я принесло мені дуже багато вдачі.
Закордонний рай для багатьох наших співвітчизників стає розчаруванням.
Виживають лише сильніші. Коли людині потрібно, вона знаходить вихід з положення. Але це ж треба мати терпіння. Дуже багато людей повертаються на Україну незадоволені поїздкою. Чого? Тому що дійсно, щоб поїхати туди, потрібні певні кошти. Не у кожного вони є, люди зичать гроші, щоб поїхати за кордон, і завжди надіються на щось хороше. Але ж хороше воно не падає просто так з неба. Хороше треба заслужити, заробити.
Незважаючи на всі закордонні випробування, Василь Гринюк не відмовився б знову поїхати на заробітки. Однак емігрувати він не збирається й іншим не радить.
Напевно, де б ти не був, і все одно тягне на рідну землю, як би не було складно в своїй країні і так далі. Свій дім, своя сорочка ближче до тіла, і як в мене <laughs> бабуся любила казати, свій, як не заплаче, то хоч скривиться.
Доповнює Василя Станіслав Поздряк.
Ми зараз переживаємо часи, які набагато легші порівняно з тим, що пережили наші предки, в десятки разів легше. І я думаю, що нам потрібно працювати над країною тут, над її розвитком, над її майбутнім.
Об'єктивно, наша держава зацікавлена у кваліфікованих працьовитих патріотичних кадрах, однак не може знайти їм належного застосування. І хоч уміння виживати як не вдома, так за кордоном, закладене в українців на генетичному рівні, зрештою хочеться жити гідно. Ми не закликаємо наших співгромадян відмовлятися від роботи за кордоном, але перед тим, як зважитись на подібний крок, слід чітко усвідомити, який зиск або збитки ви здобудете на цьому шляху.
Чи будуть ваші жертви доречними і чи не втратите ви більше, аніж здобудете? Ставте перед собою чітку і досяжну мету, перемагайте обставини і не втрачайте себе. Здобувайте досвід і вдосконалюйтесь. Тоді успіх сам знайде вас і подарує впевненість у завтрашньому дні.